Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні у нас проходження місця сили Писаний камінь, тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
Ну що, починаємо, в принципі, стандартно. У нас два герої: священник та Симаргл. У Симаргла бонус триста вісімдесят один, тому беремо, звісно ж, його. Перша в нас Аспид, іде з тисяча триста плюс сили. Так, шукаємо Симаргла, і в нас сімсот шістдесят дві сили. Е, обираємо перший, третій та четвертий слот. Це ті слоти, які можна вгадати, можна пройти е, Аспида саме з цією силою. Тому я рекомендую саме ці слоти. Після Аспида в нас вже йде на другому рівні Чорт силою тисяча триста п'ятдесят два. Тут ми обираємо перший слот, четвертий та п'ятий слот. Обов'язково п'ятий на захист, бо там частіше всього використовується суператака, яку потрібно закривати. Також перемагаємо. Третій рівень в нас йде Кікімора. тисяча триста вісімдесят одна сила, але шістсот сили — це не проблема. Так, об-, обираємо суператаку, захист і після неї вже атаку, щоб перемогти Кікімори. Наступний це в нас вже рівень четвертий, проти нас Аспид тисяча чотириста десять сили. Обираємо перший слот, третій слот і четвертий слот. Е, використовував багато слотів, це, е, самий ш-, швидкий варіант, е, проходження саме цього місця сили. Звісно, перемагаємо, як інакше. І п'ятий рівень в нас, е, чорти сили тисяча чотириста тридцять вісім. Обираємо перший, другий та четвертий слот. Ну і, звісно, як ніяк ми перемагаємо, м, спокійно і не боючись. Тому ще одне місце сили в нас пройдено. А, підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал, ютуб канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad. Слава Україні!